Наступна спеціальність?
Цікаво? Тоді погнали!
Тоді погнали!
На факультеті управління економіки та права, кафедрою менеджменту та розвитку територій імені Євгена Храпливого здійснюється підготовка висококваліфікованих фахівців за освітньою програмою Д три «Менеджмент». Ми готуємо фахівців нового покоління, здатних приймати стратегічні рішення в умовах нестабільності. Це відбувається на основі поєднання теоретичних знань, практичних навичок та розвитку soft skills. Реалізація програми здійснюється через сучасні підходи до навчання, а саме формування ключових професійних і управлінських компетентностей, робота в командах над реальними управлінськими кейсами, поєднання аудиторних занять з практикою на підприємствах та в органах влади, використання програм сучасного покоління, участь у програмах Erasmus плюс, міжнародних стажувань і проєктах, тренінги, ділові ігри, майстер-класи від S E O-менеджерів, можливість обирати вибіркові дисципліни відповідно до кар'єрних планів. Підготовку здобувачів вищої освіти забезпечує висококваліфікований та згуртований колектив професорсько-викладацького складу кафедри. Випускники програми здобувають компетентності, які дозволяють працювати на керівних посадах в органах державного управління та місцевого самоврядування, а також компаніях і корпораціях України і Європи. Ми готуємо не просто спеціалістів, ми формуємо лідерів. Творимо майбутнє разом. Обирай освітню програму «Менеджмент».